Ми зараз розуміємо, що ви з нами торгуєтеся, як ото за цим будинком ринок є. Ми не стоїмо на ринку, ми є вільний народ.
Ви сказали, що ви хочете зайти.
Чому він має не зайти і не подивитися, а вірити моїм словам?
Сергію, будь ласка, я вас дуже прошу. Рух без парканів хотів зайти до Арсенія Петровича в гості.
Рух без парканів вважає, що людина публічна, інформація є публічна, і ми маємо перевірити всі.
Рух без парканів, будь ласка, заходьте в гості. Я вас дуже прошу. То ви не хочете
Всі.
Хлопці, я вибачаюсь,
Ми
заходити до нього в гості.
на даний час
хочемо, але ми хочемо всі.
У нас є 5 хвилин, хлопці, нам треба їхати на роботу.
три чоловіки зараз заходять чи ні?
Я кажу, або ми зараз йдемо всі.
У нас
Ми ж не будемо тут
Давайте перерахуємо.
серйозні проблеми в країні.
торгуватися, треба працювати.
Люди, підніміть, будь ласка, руки, хто хоче зайти до будинку.
Ну зараз прийде 100 чоловік, тисяча, і
Так, дивіться.
Три люди,
що, всі зразу зайдуть?
Раз, два, три.
будь ласка, рух без парканів.
Все, я зрозумів.
Три, чотири, п'ять, шість, сім.
Зрозуміло.
Сім людей. Сім людей хоче зайти.
Все, дякую.
Хлопці, яка ваша відповідь?
Ні, ми не підемо. Або ми заходимо всі, або не заходимо. Тобто, ну, немає вибірковості. Тобто ми всі є люди вільні, ми хочемо побачити.
Ми можемо навіть, може прийти ще інші люди сказати, ми не зайдемо, хай інші зайдуть, розумієте?
О. Ще інші будуть. Ну, він взагалі є публічна людина.
То не стільки суть.
Він має дійсно донести кожному, що я ось є така, яка я є людина. Тобто
Издержки професії, він на то готовий вже давно мав бути, на такі.
ну, вони вже взагалі от з нами відбуваються торги там більше часу.
Хлопці, давайте всі швидко. Всі тільки швидко.
Всі, ну то вже в 20 хвилин. Всі, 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 йдемо всі. Там зараз побачимо, що там є. Так, давайте грузитися всі в ліфт, бо ми може ліфт наступного разу не доїхати.
А вон еще есть один лифт, чтобы перегрузки не было. Сейчас один уедет, поедет второй. Ладно, давай, давай дальше.
Заходите, заходите.
Мы заберем сразу всех.
Заходьте, заходьте.
Сколько человек?
Бог я знає, я ніколи не був.
Хорош, хорош, Сейчас вот этот заберет, он не едет.
Сейчас, и тот не едет.
Перегруз зараз.
Ні, китайський ліфт поїхав. В країні тотальної корупції інших ліфтів не купляють. Вони купляють по ціні, скажімо, 10 разів більше по документах проходять, а тут обичний китаєць внутрі. Це в нас така держава.
Ні, ну це була будинок старий, а при новій владі ми будемо вважати, що буде все чесно. Килимок. Так, де наші всі інші? Все.
Доброго ранку.
Привіт. Привіт.
Доброго дня.
Привіт.
Вибачте, що турбуємо.
Привіт. Давайте, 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 хлопці, нема часу. Все, що ви бачили все вже.
Розбуватися не треба розбуватися.
Та не треба розуватися, нема часу.
Не треба розбуватися.
Ходи.
Так, це є прихожа.
Кави я вам, на превеликий жаль, не дам, тому що це довго чекати.
Та не треба. Щоб не вважали, що ми тут за хабарі, за якісь чи ще що.
Та які за хабарі, давай.
Так, це у нас кухня. Така кухонька.
Хлопці, пішли, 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 пішли.
Давай.
Тут двоє пішли, ну, давай.
На піаніно граєте?
Мала грає на піаніно. Йдіть сюди. Це малої кімната. Ходіть сюди. Це та кімната, це то. Ви все бачили по відео. Все.
Ви вчора зробили попередньо підготовилися.
Пішли. Дякую, хлопці.
Зараз чекайте.
Хлопці, вже вийшов, Арсеній Петрович з хати вже вийшов.
Ну так що нам зробити?
Ви це все бачили на відео, хлопці, будь ласка.
Вже Арсеній Петрович вийшов з хати, лише.
Та чекайте, ну, да не виставляйте, я виходжу і сам, не допомагайте мені виходити.
Ну що, ну вже зняв. Вже всі твої друзі вийшли.
Дайте я вас хоч зафільмую.
Тебе роботи немає, може ви не спізнюєтесь, але.
У вас є робота.
Арсеній Петрович, скажіть, коли можна буде кілька хвилин, щоб
Арсеній Петрович, у нас є так само питання.
Пішли, в ліфті поговоримо.
поспілкуватися?
В ліфті поговоримо.
Я вже 20 хвилин
Ну, на жаль, в ліфт трошки...
Просто щоб трошки більше часу, чим можна буде.
Так, нам трошки більше часу потрібно.
поговоримо.
Скажіть.
Тільки, хлопці, не зараз. А то ви так і в
Ні, я розумію, та не
Добре,
квартиру, і
зараз.
не
Ми
поговорити, і все.
зараз.
хочемо просто, щоб ви нам сказали.
Але дайте от...
Ми розуміємо вашу зайнятість.
Ні-ні-ні, скажіть зараз на камеру, що пані Ольга має брати слухавку нашого телефону.
Хлопці, ви проспали. Вибачте, sorry. Ваш час вийшов.
Наш час вийшов.
Що ви втекли?
Та ні, ребята. Все, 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 хлопці, вже перегруз буде.
Хлопці, дивіться, щоб ліфт не...
Чекайте, нам треба зайти.
Не ломай, ну не ломай.
Ні-ні-ні, нам...
Ну не ломай, зачем?
Аккуратно.
Боже, да охорона, ну... А потрібно там мене чіпати чи що?
Хто вас чіпає?
Хто вас чіпає?
Мне? Мне оно точно не мешает.
Арсеній Петрович, дайте, будь ласка, чітку відповідь, що пані Ольга брала слухавку.
Коли можна було би домовитись про зустріч
Я буду брати слухавку, не переживайте.
Ви обіцяєте,
більше часу, щоб ми
Я вам
пані Ольга
могли поспілкуватися?
обіцяю. Да.
обіцяє ось ти.
Ми розуміємо, що ви зараз.
Коли буде можливість, я не буду на засіданні.
По-перше, хлопці, якщо ви без парканів, для того, щоб ви діяли відповідно до закону, тому що все, що ви зараз робите, на превеликий жаль, не відповідає закону. Треба внести відповідний закон.
Ну, ми
Правильно?
прекрасно, це з вами погоджуюся, з вами погоджуюся.
Тому що я знаю, що ви юрист. О.
І з Юлією Володимирівною ми коли спілкувалися, ми підготовили.
Ви повинні внести відповідний закон для того, щоб публікували всі державні... Що ми заглохли? Ні.
Та напевно, може щось нажали.
Так, отойди от двери, пожалуйста.
Олечка, відійди, бо двері не
Да я...
От.
Ми займаємося зараз підготовкою якраз цього закону.
Для того, щоб всі державні...
Дуже добре.
Абсолютно правильно. Тому що, ну я ж казав.
О, то буде час поспілкуватись. Бачите, як добре.
Я так хотів запитати на рахунок Укроборонпрому.
Час складається на нашу користь.
Він саме зараз, скажімо, такі важливі, а Скажімо, нових закупок немає, поставили якогось диверсанта російського давно, Терещенка.
Та чекайте, не трогайте двері, вона зараз сама.
Завжди працював, скажімо, ті всі контракти, які були від України.
Ну от і все. От Лавров і виграв, блін, інформаційну війну.
Ну, можливо. А як ви відноситеся до інформаційної? Вона важлива? Архіважлива? Чи можна так?
По Укроборонпрому.
Ну,
Він працював раніше. Наскільки я знаю, його призначила адміністрація. Він працював раніше, я проводив нараду по Укроборонпрому, але я не хотів би вам зараз повністю розкривати всю інформацію, тому що це інформація, яка з грифом.
Але там є інформація, що просто ті всі великі контракти, скажімо, там БТР контракти на Іракі.
На первом лифт стоит. Вызови кого-то или лифтера, давай быстрее.
Та ну, хлопці, можна я?
Ну, давайте як хазяїн.
Може, ви знаєте, як.
Зараз, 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 Дім.
Так ви його не відкриєте 100%.
Можна я вас так, ви сюди трошечки. Опа, отак. Я сюди.
Да.
На, потримай. Так. Він зупинився. Ага, він опустився вниз, понятно. Ми не відкриємо.
Я мене
А може, щоб хтось викликав
На перший може.
Ой, хлопці, хлопці, як ви мені дорогі, блін. І в результаті.
Ну, вибачте, то є здержки професії, самі розумієте.
Быстро вызывай, на первом этаже
В результаті купа людей зараз чекає, а я з вами тут. В ліфті.
Це не це ліфт, не здержки ліфту.
Ну давайте, ви хотіли говорити.
Так, давайте питання.
Ви хотіли говорити, доки ліфт відкриють.
Ну, я сам из Днепропетровска, то есть у нас там есть такая проблема. Ну, вы знаете, да, по поводу того, что постоянно есть какие-то, допустим, тендерные пропозиции, да, которые, допустим, требуют участия, но они в основном коррупционные. Вот как, допустим, изменить это все?
Парламент принял новый закон о госзакупках. На прошлой неделе он опубликован, который полностью соответствует европейским стандартам. То есть, в принципе, по новому закону точно будет меньше коррупции.
Хорошо, а как, допустим, тогда, ну, с компаниями, которые, допустим, делают те же самые, допустим, закупки тендерные, да, но они между своими компаниями их просто.
Вот у нас такая ситуация была по Министерству охороны здоровья. На 2,2 миллиарда гривен 5 компаний, которые вместе со своими дочками получали 80% заказов.
Ну, вот у нас сейчас.
Вот. Закон поменяли. В принципе, сейчас ждем, когда раскроются новые тендерные пропозиции, для того, чтобы там было не 5, а 50 компаний.
Еще такой маленький вопрос, то есть есть такая корпорация C Group, которая, допустим, уже несколько раз ее и прокуратура проверяла, и проверяла все, но все-таки никак не могут найти у них никаких якобы C Group, C Group она называется.
Какие компании? Что это такое?
Она производит снеки, то есть сухарики, семечки и тому подобное. То есть они делают как? Они устраивают людей, допустим, по там каким-то непонятным договорам, то есть в бюджет отчисления по минимальным или по спрощенной системе оподаткування. То есть, а на самом деле люди, ну, как бы получают деньги в конвертах и тому подобное. То есть нигде это не фиксируется.
У нас практически половина экономики конвертная, к сожалению. Что сейчас удалось сделать, это мы хотя бы позакрывали так называемые площадки.
То есть так, а как с этим бороться?
Там, где обнал шел. Конечно, партизаны остались, вот, но систему полностью поломали.
Лифт работает по большому лифту.
Теперь надо все переводить на безнальные расчеты, но люди не очень хотят переходить на безнальные
Люди
Подскажите, у меня
расчеты.
просто боятся.
вопрос,
Потому что
Лифтер
который...
не то, что они боятся, понимаете, просто єдиний соціальний податок доволі високий.
работает уже.
І якщо зараз всі перейдуть в білу, то вони просто не, частина людей просто не хоче платити.
Да пусть работает.
І там є така дилема. З одного боку, ми можемо зменшити єдиний соціальний податок, а з іншого боку, ми просто тоді не отримуємо ті доходи, які ми навіть сьогодні отримуємо. Тому план у нас наступний. Перше, це перевести максимальну кількість на безнальні розрахунки. Это первое. Второе, в 2015 году мы хотим принять налоговый кодекс для того, щоб змінити базове оподаткування і зменшити кількість податків. Третє, в тому числі при податковому кодексі, зменшити оподаткування єдиним соціальним податком. От, і якщо цих три елементи, ну і четверте, це, власне кажучи, боротьба з тими, хто миє гроші.
Подскажите, вопрос касательно бензина, да? Он рос вместе с долларом, доллар упал, а бензин остался на прежних позициях.
Пусть приходит, открывает вручную.
Сьогодні Державна цінова інспекція буде давати прес-конференцію з цього приводу.
Ну, вы не думали, что за вот эту неделю, ну, людей, в принципе, ограбили?
Хлопці, я думаю про те, що я запізнююсь на роботу вже на півгодини. От про це я точно думаю. Тому що ви хотіли подивитися те, що ви бачили вчора в інтернеті. От про це я точно думаю.
Ну, це дуже добре, но ви...
Добре для вас, але не добре для тих людей, які очікують від мене, як від прем`єр міністра, зараз роботи.
А ми прийшли за вашою обіцянкою. Я вам можу зараз показати відео, на якому ви обіцяли нас
Розумієте? Оце точно добре.
Не, ну,
запросити. Натомість ми з вашою прес-службою не мали жодної можливості зв'язатися.
Ну, це неправда.
До речі, я вам хотів зробити зауваження вам персонально.
Ви зараз говорите неправду.
Так.
Вам не треба матюкатися, коли ви з людьми спілкуєтесь.
А я з вами матюкався?
Не зі мною, ви спілкувалися з
Арсен Петрович.
Ну, я вибачаю, ну, я зрозуміла, але на війні всі методи цікаві.
охороною. Це не гарно. Це не гарно. Це принаймні дуже негарно. Ну, це не війна. Тут війна зараз в Слов'янську.
Зараз війна в країні.
А те, що ви зараз кажете, дозвольте, дозвольте, будь ласка.
А Слов'янськ не країна наша? Боже, ви хоча б такого на камеру не кажіть.
Дозвольте, будь ласка.
Арсеній Петрович, будь ласка, не кажіть такого на камеру.
Вам не дає право ні на кого матюкатись.
Бо Слов'янськ є Україна.
У вас немає права
Мені їхати через Слов'янськ через 2 дні на
Арсеній
нікому хамити, як і у
футбол.
Петрович, ну, колега не матюкався, він просто, ну, в емоціях, може, висловив.
мене немає права. Ну, не потрібно це робити.
Ну, так.
Правда? Як ви вважаєте?
Так.
Правильно, давайте
Добре, це, ну...
Це він вибачив, так.
конфлікт закриємо, да, все.
Як мінімум, це мене не прикрашає, я вибачаюся перед ним.
Прийнято. Все.
Я би хотів, Арсеній Петрович, я би хотів, щоб ви свою практику поширили, скажімо, на своїх колег.
Дякую за таку позицію.
От їздити в економ-класі чи там бізнес-класі, на машинах таких попроще, квартири попроще. Як можна зробити, скажімо, для всіх інших? Ну ви правильно зробили тренд.
Якщо будете до всіх в гості ходити.
Ви тренд правильно задали, але треба трошки більше, може.
Арсеній Петрович, можна таке питання? На рахунок, от у нас зараз побутує з багатьма, я колегами спілкуюся, побутує от така думка, що потрібно, можливо, десь якраз на вашому рівні це скоріше вийде, тому що десь ми плануємо, але не знаю, як в нас вийде. Саме якраз в такий скрутний час зібрати все ж таки Оту нашу чи десятку, чи, можливо, навіть і сотку тих людей, які перебувають в рейтингу Forbes і є найбагатшими людьми в нас в Україні, все ж таки зібрати їх і поставити перед, можливо, таким ультиматумом, оскільки весь цей час, цих 20 років, все ж таки, я вважаю, що ці люди, можна сказати, використовували економіку України, використовували наш весь український народ, в тому числі так же само і вас, використовували для свого власного збагачення, для збагачення своїх компаній і груп. І ми просто підрахували, що якщо взяти навіть просто десятку, першу десятку, і щоб хоча б кожен з них по 10% взяв і виділив зараз, як в першу чергу, це і для потреб армії, ми б могли мати для армії більше 4,5 мільярдів доларів. Це тільки 10%, оскільки неодноразові є випадки, я думаю, ви про це знаєте, що навіть ну, старенька пенсіонерка віддає зараз, получаючи 1000 гривень, вона віддає 500 гривень на армію. Люди зараз дають по цих 5 гривень, ну це смішно просто, тому що є одна, навіть там не одна людина, яка може просто одним розчерком пера на своєму там чеку і перерахунок, вона може тих, не знаю, скільки там мільйонів зібрали, чи 10, чи 100, чи 10 за весь цей час.
Вася, закінчуй питання, бо зараз якщо ліфт звільниться, то...
Та ти півгодини не говори так багато.
Але вона може забезпечити зараз чи нашу армію належним чином.
Лаконічно використовуй час.
І, ну, у нас час, я так розумію, тут...
Так, я так думаю, що ми тут будемо якраз до ранку сидіти.
Ну, то не факт.
І чи можна це
Ні-ні-ні.
Питання закінчиться ще до того, як ми тут вийдемо.
зініціювати? Можливо, це якраз вашими повноваженнями, думаю, це більш легше це зробити. І зробити широкий, це буде жест і для них кращий.
Ти, Вася, закінчуй питання.
Буде довіра до людей у них, тому що, як би там не було, люди саме якраз озлоблені на них через те, що вони збагатилися, а за цей час зараз Україна фактично, ну, просто банкрут. Як ваше бачення на рахунок такої?
Це моє бачення в законі відображено.
Та то всі однакове бачення.
Я почав оподатковувати великі компанії багаті, вони не дуже з цього щасливі. Не до всіх я поки що добрався, тому що голоси не під всіх можна зібрати в парламенті. Тому перше, це хай платять податки.
О, до речі, за голоси.
Ні, ну оподаткування це є зрозуміло, але суто от іменно як пожертва, щоб від них от їх зібрати зараз.
А друге, ви знаєте, пожертва була у мене така думка, була. Але щоб це не виглядало, що вони відкупилися.
Це точно.
Це не ні, так це не в тому, що відкупилися.
Розумієте?
Як би там не було, скрутна, дійсно, у нас передвійськовий стан.
Ну, на рахунок Добкіна зараз, чесно, такі лише питання і кажуть.
Передвоєнний, кажу, передвійськовий, передвоєнний стан, розумієте? І як завжди було по історії, якщо взяти, то в самий найважчий час.
Вася, не перебивай, давай питання інші.
Не займай ефір.
Ну, займаєш ефір, ти бачиш, що вже дряпаються і зараз полізуть.
Нас зараз будуть, да, звільнять.
Отак от, бачите, хлопці, перевірили ви ліфт, не їздив він, як вияснилося.
Все, китайський ліфт.
Китайський ліфт.
Він китайський, думаєте?
Ну, так скоріше всього.
Ну, написано, да.
Ви знаєте, як у нас працюють, все по відкатах.
Написано, а, не написано, вироблено в Києві.
Отіс.
Поміняли шильдик.
2003 року, будинок третього.
Вася,
Да, хлопці, добрий день.
Добрий. Дякуємо. Ну, бачите, прем'єр-міністра звільнили за 15 хвилин.
Боже, їх як селедки в бочці.
Та це ми вибачаємось.
Мы извиняемся, мы больше не будем.
Хоч по одному так, щоб звільняли.
До побачення.
Добре. Дякуємо. Ми будемо вважати, що пані Ольга з нами буде спілкуватися, і нагальні питання для України ми будемо так само висвітлювати.
Пока.
Вася, ти за.